Медійника в першу чергу в цьому проєкті, і оскільки я очолюю медіараду цього проєкту, надзвичайно важливо, щоб медіа виконували свою і соціальну функцію, але у нас є унікальні приклади, коли медіа самі стають, ініціюють різного роду благодійні акції і благодійні заходи. А найголовніше, що сьогодні для мене є позитивним, і чому мені надзвичайно приємно, те, що це а, не просто зелена книга. Це насправді ще один доказ, що ми можемо подавати один одному руку, і навіть у сфері благодійних організацій ми можемо об'єднуватися, один з одним обмінюватися досвідом і говорити про це все більше вголос. Я дуже люблю четвертий пункт цієї анкети, яку заповнювали для того, щоб визначити насправді переможців і зрозуміти, який а, взагалі рівень розвитку благодійності на сьогоднішній день, на дві тисячі тринадцятий рік, станом за минулий рік, дванадцятий. Там є четвертий пункт а, про рівень взаємовідносин між ЗМІ, благодійниками та отримувачем благодійної допомоги в Україні. А з приводу багатьох пунктів ми вже роками ведемо нашу внутрішню робочу дискусію, говоримо з медійниками і, власне, і з благодійними організаціями про те, чи говорити тихо і робити багато, чи говорити вголос і робити, можливо, іноді ще більше. Так от, власне, а все одно поки що зведені відповіді говорять про те, що у медіа інтерес до благодійників і до того, як вони роблять, що вони роблять, і наскільки це впливає на наш загальний національний характер, на наш загальний національний розвиток і на наш загальний національний стан, поки що ми зростаємо дуже маленькій частині. Але позитивно те, що на сьогодні от цей зведений, хай невеликий матеріал, і хай а, достатньо невелика кількість людей, вони роблять іноді більше, ніж загалом багато державних інституцій і а, міжнародних організацій. Це найприємніше, це з приводу зеленої книги. Я, на, на щастя, не дуже розуміюсь на сутності білої і зеленої книги, <laughs> тому що мені найважливіше сьогодні і зараз. І сьогодні і зараз є ще одна невеличка інтрига, про яку я зараз вам розкажу. А, Я на попередній прес-конференції і на врученні, і а, коли ми говорили про медійну складову і медійних учасників а, проекту, і, а, власне, всієї а, справи, яку робить Асоціація благодійників України, неодноразово говорила про те, що у мене є мрія, про те, що крім а, загальнонаціональних каналів, які долучаються до а, проекту і до участі в конкурсі, крім загальнонаціональних радіостанцій, агенцій, газет та журналів, а тут є безумовні лідери. Я надзвичайно сильно мрію про те, що інтернет-середовище, навіть блогосередовище долучиться а, до такого загального процесу, який налаштовується. І сьогодні в залі присутня дівчинка, про яку писали а, навіть загальнонаціональні а, інтернет-видання, яка самостійно робить проекти. Вона не готова, очевидно, зараз говорити про це, тому що я не попереджала, але ця мрія збулася. Нана вас звуть, правда? Так.
Дуже приємно. От ця молода дівчина, красуня, вона самостійно почала робити проекти, вона самостійно створювала а, а, дуже хороші і ефективні акції, і вона це робила сама як журналіст.